Всім привіт! Знімав попереднє там відео е, про те, що нам потрібно було знову знімати е, колінвал. П'ятий корінний, е, п'ята корінна шийка була посиніла і продерла вкладиші. Там багато коментарів, що це могло статися, і те, що могло блока повести, і що постіль вкладишів могло повести, що потрібно все переміряти. Також були коментарі, що потрібно ставити повторку вкладиші. І отже, що ми вияснили? Е, хочу знайти. Вияснили ми те, що ось, ось ті вкладиші, які в нас стояли, їх ще, в принципі, перемити ще може комусь пригодиться вкладиш другого ремонту, вони майже новенькі. Ну, точніше, новенькі, вони проїздили час. Е, виявилось те, що всі вкладиші е, корінні на чотирьох колінах, да, на чотирьох колінах були такі, як мають бути, правильного розміру. Ось тут замок ось так вигнутий, замок ось так вигнутий, ось так, ось так, ось так. А п'ятий, е, на п'ятому вклад, на п'ятому корінному вкладиші вони були тонші, ніж всі решта. Вони були тонші, ніж всі решта. Вони не ставали на постіль в бугель і не ставали на постіль в блок. Вони там прокручувались просто. Чому так, не знаю. І там було, був не такий замок. Тут був замок не видушений, а просто якби напаяний. Ми його вкладали в, е, в блок, в постіль, він там просто звідти випадав. І дійшли висновку, що це іменно через це почало бити колінвал, вибило п'ятий корінний вкладиш, шийка просиніла. Ми думали, що там, звісно, там були задіри. Сподівалися, що то не задіри, а натерся бабіт. Але ні, там були задіри, прийшлось проточувати до ер три розміру корінні шийки. Шатуні лишилися ер два, так як і було. І вже склали назад. Процес не знімав, тому що тут це вчора відбувалося доволі швидко все. Е, також столкнулися з проблемою, що на півмісяці, які... А, ось. Це не то, ось. Оці на півмісяці, це старі, нові, які ми клали на цей раз, коли збирали, вони виявились трішки грубшими, ніж мали би бути. І колінвал не хотів крутитись. Ми думали, що вже справді повело постіль, що його клинить, але заміряли саму товщину оцих напівмісяців, я не знаю, як вони правильно називаються, і вони виявились грубшими. Сточили ось трішки ось цю сторону, ось цю грань. І колінвал зараз крутиться прекрасно. Я вже його, напевно, не, не, не прокручу. А може й... А, він виставлений вже. Я його сам не прокручу, бо тут вчора майстри виставляли все і ще, бачу, не прикрутили корзину. Отже так, получилося, що так, що постіль в нас не поведена. Переточили е, колінвал на ремонт ер три корінні шийки. Поставили нові вкладиші, поставили нові прокладки, ну, понятне діло, бо це все розбирали. Вже завтра його складемо. Подивимося, як він заведеться. Колінвал крутиться самому одною рукою, важко його прокрутити. Е, там він ще виставлений і не прикручена корзина, але колінвал крутиться, легко крутиться, не важко. Виставляли зажигання, то крутили його. Виставили тут зажигання на зірочках всередині під передньою кришкою. Прокрутили три рази, щоб перевірити, чи воно все, все зійшлось, то доволі легко крутиться. От так, завтра вже зберемо, заведемо, подивимося, як воно буде. Якщо все буде добре, то зніму відео, покажу вам. Якщо все буде недобре, то також зніму відео, покажу. Всім дякую, хто писав коментарі. Цікаво було почути вашу думку. Дуже сподіваюся, що на цей раз вже все в нас вийде і він буде працювати.